Ей, здорово, могутні танкісти, як ваші справи, пишіть та коментуйте. Сьогодні у нас новий бій, маю на увазі новий бій, це на Type сімдесят один. Цього танчика у нас поки що також не було на каналі. І за речагами даної машини сидить всім уже знайомий, напевно, скоріше за все, що так, боєць із ніком Віхола. Так, він мені казав, що на початку бою він втратив майже практично всі хітпойнти. Давайте зараз подивимося, як він їх буде втрачати, але заодно як він і буде битися, друзі. Опа, подивіться, дві тички. Дві тички залишають е, менше половини хітпойнтів, ще одна тичка залишає взагалі вісімсот двадцять п'ять хітпойнтів. Суперконкверор, бляха-муха, ти що тут забув? Ти хочеш на переплавку? На ось нижній броньовий. Ще би так пару раз, ну практично, хоча б чотири рази, це вже би було добре. А якби ще й в гараж його відправити, на переплавку, так би мовити, на, на каток. Шкода, от шкода, що не пройшла альфа, якщо чесно. Не то, що навіть альфа, а не зайшов снаряд. Обідно, бляха, а він по нам дає, ти зараза така, чотириста вісімдесят залишає. Ах ти ж скотіна, га? Що ж ти витворяєш? Дивіться, наш ай ем екс п'ятдесят б заїхав нагло, а наш герой його забирає. Заїхав, думає, а ну давай я прикрию тебе, братику, своєю фольгою. <laughs> Але все ж таки, їм вдалося, вдалося розчехлити коня. Кінь заїхав не туди, не в той час і не в той момент. чотириста вісімдесят хітпойнтів, наголошую, друзі, залишається в нашого героя. Це лише всього лиш навсього початок бою. Фош! Мінусує йому триста дев'яносто шість. Хоч має небезпечну, дивлюсь, гармату зараз на своєму борті. Зараза, може також відправити одною плюхою лиш у нас на переплавку не хотілося би. Адже ми знаємо, що Type все ж таки також непогана машинка японського походження, так? Яка здатна також розвалювати кабіни в рандомі. А ну давай, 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 підстався, ну підстався. Фугасом! Я би так само, от я би точно так само робив. Я би не, не чекав, поки він підставиться для е, ББшки або кумулятива. Фугасом, правильно, ось ще раз наполучай вдогонку. Нехай буде по сто з копійками, але зато є, друзі. Зато він, можна сказати, щищає ці хітпойнти, блін, з е, сетапу ворожих, ворожої команди. І також, ага, також точно по сетапу у нас по мінус дві гармати, що в союзників, що в ворожих е, тімейтів, так? От у нас вже мінус три танки. Що ти будеш робити? Ось подивіться, наш герой Віхола зрівнює, е, <laughs> зрівнюв, зрів, зрівняв був, бляха, але все ж таки вороги лютують, зараза.
Вороги лютують і відправляються через свою таку незрозумілу лють на переплавочку. Так, по кому буде стріляти? Давай по я, по я, по цьому. По Є сто. Дає по Є сто, правильний вибір, адже, блін, ці... Опа, опа, давай, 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 давай. Ну, по, ну по кому ж? Давай по Є сто. Ко, опа, є, є, по Є сто залітає там. Непогана тичка. Подивіться, практично критерії щодо реплеїв на каналі БРОНЕБІЙНИК зараз будуть виконані. Опа! Вже маємо три з половиною і два кіла свою копілочку. Ще березок по Є сто не дасть, по І сім. А ну давай. Опля, вопля, так, три дев'ятсот п'ятдесят один. Все ж таки ще залишається два. Два в нього в копілоці кіла. Потрібно три. Давай ще разок і ще би разочок, ще би разочок. В принципі, в нас ще є бабуся, яку можна ліквідувати, яку можна постаратися по ній добре насипати. А ну, дістане. Фугасиком. Є, фугасиком забирає і має третій кіл. Друзі, використовуйте всі снаряди. Не, не то, що не, не жалійте, а то, що... Бо мало, бо мало, типа, фугас видає. Та начхати. Ваше завдання — це щищати якомога більше хітпойнтів з ворожої команди. Хоч навіть потрошечки, ось подивіться, як в даному бою робить герой Віхола. Адже, як, як ми знаємо, навіть і хоча б і по сто це вже є добре, так? Що насипали даному гравцю? чотири дев'ятсот тридцять два. Він настріляв, тисячу триста шістдесят. Він заблокував, знищив три, пошкодив п'ять. Знак класності майстер. Ось має майстер за такий, я би навіть сказав, прекрасний бій, тому що, блін, тратити скільки хітпойнтів і битися до останнього, друзі, е, більшості і, чесно сказати, гравців, чому більшості? Ну, більшості тих, які мають е, статистику сорок плюс, або навіть нижче, вони вже втрачають надію і думають, ех, злив так злив. Ні, треба битися, друзі, треба змагатися. Ось маємо, плюс, пішов плюс собі на сто п'ять тисяч п'ятсот сорок сім. Ось бачимо такі от кредити. А, в нього вже преміум аккаунт. Вже преміум аккаунт наш друг має. Друге місце по нанесенню шкоди та пішов собі в плюс копілочку на тисяча п'ятсот тридцять п'ять вільного досвіду, друзі. Що ж, погнали тоді дивитися другий бій. Також прекрасний. Я думаю, вам він сподобається. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал БРОНЕБІЙНИК, ставити свої вподобайки, адже це мене підтримує. Підтримує даний точніше канал, а мене мотивує для вас показувати щораз нові реплеї. І, звісно, кидайте свої реплеї в Discord. Погнали! Так, друзі, маємо другий бій, блін, що ти робиш? ай ем ікс! ай ем ікс! Чому ти заважаєш їхати нашому герою на свою таку хлібну позицію, таку рибну, блін? Не мішай такі речі робити. Не може, не міг даний тімейт оприділитися, куди йому їхати, вирішив поїхати, напевно, туди до гори, де середні танки б'ються. Чому він туди поїхав, це його вибір. Що він вибрав, то і буде мати. Опа, так, двісті п'ятнадцятий. двісті п'ятнадцятий, йох! Маємо одразу ж два ворожих тімейти по ліву та праву сторону, як то кажуть, подивіться, один в полі во-, точніше, один на позиції воїн. Ця фраза зараз, блін, актуальна в даний момент, адже подивіться, це правда, друзі, це не є якийсь будафор чи муляж, адже подивіться, так і є, він блокує, вже з-, пропускає тичку, правда, але подивіться, вже заблокував тисячу сто сорок. Опа, на типу, ах ти, а де ти пробиваєш ти, зараза ти така, га? Йох, давай в гараж, на переплавку. Бачиш, уже потяг стоїть, чекає з вагонами для того, щоб відвести тебе і твою команду на переплавку. Ось відправляйся на переплавочку. Можливо, з тебе получиться ліпша твоя копія, можливо. Ні. Ану давай. Опля! Блін, пробиваємо, але пропускаємо на шістсот сорок п'ять. Знайомий цей, е, знайома шкода, це, напевно, два шість вісім, зараза десь засів. Так собі добре, що навіть і не засвічується. Знов пропускаємо. Ах ти ж п'ятнадцятий. Що ж ти будеш робити з ним? Блін, все ж таки Д П М на гармата у даного апарата, а Д П М на та ще й альфуча, якщо, якщо так розібратися, подивіться, бо тому що якщо від Д П М грати, блін, навіть і по чотириста, це вже є, блін, багато. Це вже дійсно багато. І небезпечні такі стволи в команді супротивника потрібно ліквіду-, ліквіду-, ліквідовувати. За той час наша команда, подивіться, забирає точку С. Це вже дуже добре. Значить, наш, наш герой із своєю командою трошечки, можна сказати, вже будуть в перевазі. Хоча б по точках. В принципі, у нас лише одна... Опа, давай, давай, давай. Ш-, ох, зараза, я думав, він не проб'є. Все ж таки десь знайшов він а, місце, де можна було пробити. Дивися, зараз ще раз буде стріляти. Опа! Але все ж таки забирає наш герой даного тіммейта, ставить його на каток і, і собі так, напевно, думає, все, ти залишишся тут, навіть на переплавку не відправишся, адже тебе буксирувати ніхто звідси не буде. Ось засвітився все ж таки виновник е, шістсот з лишніх хітпойнтів, ось він. Ось де, де, де зараза ховався. Приблизно інтуїтивно можна було й догадатися, де він стояв. Бачателон триста п'ятдесят, шістсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят. Заблоковує наш друг від Бачателона. А ну давай ще разок. Опа! Потрібно забрати цього жука, адже якщо він десь знову засейвиться, зараза, залишати такого бика, можна сказати, с-, в тилу точно не можна.
Адже він може наробити шухеру. Бачателон зараз на переплавочку, ну давай, дивися, якраз стояв біля потягу. Це не наш герой його забирає, але все ж таки все рівно команда відправляє його на переплавку. Залишається три ворожі е, П Т С у команді супротивника. Ми все ж таки все рівно в перевазі по що по точках, що по команді. Так що поки що боятися нема чого. Подивися, практично всі покусані, практично всі вже е, на підготовці. На підготовці до того, щоб погружатись на вагони і їхати на переплавку. <laughs> Так, ліквідують нас також гармату, залишається три на три. Один важкий танк – це наш герой. І дві П Т САУ. Де, де той об'єкт? Подивіться, скільки блайндів кинув наш герой. Я надіюсь, це все зарахується йому в копілку, що все ж таки десь він там і попав. Десь він там і пробив. Тому що просто попадати – це діло одне, а якщо ще блайндом попадати і пробивати зі шкодою, це є прекрасно. А не дивіться, вроді попадав, бо подивіться, скільки хітпонтів залишив він йому. Ще одна тичка, подивіться, що робить. Ой, ні! Це може бути небезпечно! Небезпечно, ні, не пробивай, не пробивай! Не пробиває. Знаєте чому? Чули голос е, коментатора, цього, що <laughs> коментує? Він сказав, що влучили в гармату! Значить, наш герой правильно зробив, що задер гармату і тим самим не дав. І тим самим не дав себе пробити в лючок командирський, командирської башенки. А ми, команда нашого героя виграла по точках і залишилась бабаха одна на своїй позиції. Так, давайте подивимось, що насипали сьогоднішньому нашому герою. Це п'ять п'ятдесят шість він настріляв, п'ять сто шістдесят, навіть більше заблокував, три знищив, непробиття десять, е, головний калібр, майстер та сталева стіна, друзі. Та ще би, подивіться, скільки заблокувати шкоди. У нас також, у нас також враховується. Пішов плюс на сто шістдесят п'ять тисяч шістсот вісімдесят преміум аккаунт, друзі. Так, перше місце по нанесенню шкоди. Та пішов плюс собі на тисячу п'ятсот шістдесят три вільного досвіду свою копілочку, свій сейф, друзі. А я бажаю вам всім переможних боїв, м'якого та пушистого рандому. Звісно, що ж, підтримуйте канал вподобайками, ком-, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал БРОНЕБІЙНИК і кидайте свої реплеї мені в Discord для того, щоб ми разом могли з вами переглядати ваші ж реплеї на каналі БРОНЕБІЙНИК. А я бажаю вам всім хорошого настрою, мирного та спокійного неба, звісно ж, друзі, адже, адже це зараз так для нас всіх важливо та необхідно. Та здоров'я нашим захисникам. Друзі, до зустрічі!